Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд». У студії працює Андрій Богданович. Починаємо з трагедії. Минулого тижня на пожежі у Кіровограді загинуло четверо людей, троє дорослих і дитина. Вогонь спалахнув вночі, пожежники боролися з ним близько 2 годин, але врятувати мешканців так і не змогли. Ірина Дєдушева побувала на місці трагедії.
Будинок на вулиці Антонова, 43 зайнявся близько першої години ночі. Вогонь відразу помітило декілька людей, перехожі, сусіди напроти та сусідньої вулиці. Вони і викликали пожежників.
Хлопці там гуляли, ну, здорові. І вони, наче вони хотіли достати їх з хати, кричали. Іногда вони тут б'ються, і ото камні летять у забор. А ми вийшли, подивилися. І, ну, а папка каже, дим стоїть і шифер тріщить. Глянули, а воно вже все горить геть. Та визвали пожарних і газову службу.
Гуркіт чули й інші жителі цієї вулиці, втім значення цьому не придали.
Бабушка чула, що щось стріляло, по-видимому, шифер горів та стріляв. Ну, вона каже, подумала, що петардами стріляють, як ото обично. Та ну і обратно, говорить, заснула.
Думала, що то хто-то феєрверк рве.
Сусіди розповідають, до приїзду пожежників рятувати людей намагалася молодь, яка гуляла неподалік.
Хотіли зайти у цього поміщення, відкрили двері, а воно там, по-видимому, диму зібрало, відкрили двері, воно в плам'я як цього і невозможно було. Там один мужик і питався, а проте зайти не міг.
Ліквідовували ж вогонь 4 пожежні автівки та більше 20 рятувальників. Гасили займання близько 2 годин, однак ні майно, ні мешканців рятувати не вдалося. В пожежі загинули 65-річний господар, його донька, зять та їх 5-річний син.
Весь квартал була Варфоломіївська ніч, кажуть, тут до 5 часов ранку.
У цьому будинку мешкала і 10-річна донька загиблих. Її на момент пожежі в оселі не було.
Встановили місце знаходження, вона ночувала у своїх родичів і таким чином вона залишилася живою.
Сусіди розповідають, рік чи два тому цей будинок вже рятували від займання.
Ото напроти дому здоровий двохітажний. І вони їх спасли, а щоб не вони б тоді ще згоріли.
Родина, кажуть, місцеві жила бідно, електроенергію в будинку відключили, їсти вони готували на дворі.
На городі вони там на кирпичках щось собі їсти готували.
Припускають, сім'я могла загинути через звичку господаря курити в ліжку.
По слухам, по розговорам, що як будто дід курив. А дід любив випити.
Нині обставини пожежі встановлюються. За попередніми висновками експертів підпалу не було.
Встановлено, що того вечора господар домоволодіння вживав алкогольні напої, можливо, від його куріння в подальшому і сталася ця трагедія.
За фактом пожежі та загибелі людей відкрито кримінальне провадження. Остаточні ж висновки про причину трагедії, говорить прокурор, будуть за 2 тижні. Ірина Дідушева, Анатолій Басистий. Погляд.
22 червня 41-го року – трагічна сторінка у житті мільйонів українців. 72 роки тому розпочалася найжахливіша війна в історії нашого народу – Велика Вітчизняна. Вона забрала життя кожного п'ятого нашого співвітчизника. День початку війни в Україні – це день глибокої скорботи. У суботу кіровоградці поклали квіти до вічного вогню на фортечних валах. Усі, хто не повернувся з війни, кого замучили в таборах, хто наближав перемогу в тилах, вшанували загальнонаціональною хвилиною мовчання. Рівно о 10 ранку на одну хвилину призупинився рух транспорту та робота установ і організацій.
22 червня 1941 року мені 5 років. От, ми в Києві, батько мій військовий льотчик. Я пам'ятаю, що мама мене дуже рано збудила. Я дивлюсь, батько вже повністю одягнений, от, поправив кабуру з пістолетом, значить, глянув на мене, підняв мене, сказав, все буде гаразд, не переживай, поцілував маму і вийшов.
Сьогодні такий день в нашому житті нашої країни, що все-таки багато років назад наші діди, наші прадіди, наші батьки нас визволили від цієї німецько-фашистської загарбники. Вони нам дали життя, щоб ми могли нормально з нашими дітьми жити, працювати. Це мій син. Він також повинен знати, що було в нашій країні, повинен знати нашу історію, яка вона не є, але вона наша, і повинен пам'ятати, що було колись.
Кіровоградщина на 2 дні стала місцем роботи для Юрія Павленка, повноваженого президента з прав дитини. Цього тижня посадовець аналізував, як виконуються доручення та соціальні ініціативи Віктора Януковича щодо оздоровлення відпочинку молоді. 2 дні вповноважений інспектував лікарні, дитячі табори, школи-інтернати області. Резюмував поїздку нарадою з посадовцями, які опікуються дітьми Кіровоградщини. Рекомендації Юрія Павленка наступні: вивчити потреби дитячих відділень у лікарнях області, проінспектувати усі особові справи інтернатівців, серйозніше працювати з сім'ями, де батьки відмовляються від власних чад. Серед проблем на Кіровоградщині це те, що діти в інтернатах перебувають роками, не отримуючи статусу сироти. Від посадовців на місцях бракує ініціативи, як приклад забезпечення ліками тяжкохворих дітей.
Їх чотири. Вінницька область пішла в бій, коли отримала перелік тих препаратів, медикаментів, які закуповувались за державний кошт. Тому що вони сказали, те, що їм дають, воно їм не потрібно, їм потрібні інші ліки, бо інша ситуація. Це варіант перший. Другий варіант – давайте нам не ліками, не закуповуйте там в МОЗі, а дайте нам грошима, ми самі професійні, ми знаємо своїх дітей, ми знаємо, які у них хвороби, які особливості, які патології, що їм потрібно. Ми самі здатні чесно це зробити.
А вже пізніше у спілкуванні з журналістами губернатор акцентував: зауваження Юрія Павленка базуються на завданнях, поставлених президентом, і керівники районів несуть персональну відповідальність за їх реалізацію. І це не тільки щодо ініціатив, які стосуються дітей.
Ми знаємо позитивні приклади, приклади, де по-справжньому вже питання відпрацьоване, і ми можемо зі спокійною душею запрошувати туди і уповноваженого президента, і будь-якого гостя. Але при цьому є території, які значно випадають. І під час своїх поїздок я буду робити на цьому акценти. Я, повірте, вже зробив певні висновки з тих поїздок, які я зробив минулих декілька місяців. Першим таким прикладом це буде відставка нашого вільшанського голови районної державної адміністрації, тому що, як кажуть, терпець у багатьох увірвався. Є час на входження в курс справ, але однозначно сьогодні не керівництво району, яке існує, довело свою неспроможність вирішувати поставлені задачі.
Після офіційної частини візиту Юрій Павленко поїхав у село Шестаківка Кіровоградського району. Там знаходиться інтернат для дітей з розумовими вадами. Він опинився у центрі скандалу. Минулого тижня одна з учениць написала листа у редакцію служби новин на каналі 1+1. Дівчина поскаржилась на вихователів, які нібито б'ють дітей. Журналісти поїхали в інтернат разом з правоохоронцями. Проте на місці їм почали жалітися не діти, а вчителі. Після скандального матеріалу у новинах уповноважений президента України з прав дитини особисто перевірив заклад. Подробиці у викладі Кирила Ющишина.
Це відео з ефіру телеканалу 1+1. На ньому дівчина, цьогорічна випускниця інтернату, розповідає про тортури вихователів.
Затащила мене в умивальник і почала бити оце кулаками по почках. У мене ось тут осталося.
Покажи, покажи, зайчику.
Ось тут синяк.
Педагоги одразу відкидають всі звинувачення, запевняють, в інтернаті страждають не діти, а персонал.
Вчора я зробила зауваження, кажу, вже не треба курити, хлопці, це ж ваше здоров'я. Я тебе зараз, кажу, нагну і буду. Ну подождіть, хіба це дитина, це наше майбутнє, це треба кричати на всю країну. Це наше з вами майбутнє, страшне майбутнє.
Я сказав, я вийду з школи, я тебе заріжу.
Після оприлюднення цих кадрів у закладі одна за одною почались перевірки. Судмедексперти обстежили дівчину і не знайшли слідів побиття. Прокуратура також відреагувала на звернення і не знайшла порушень закону. З власною перевіркою приїхав і Юрій Павленко.
Експертиза підтвердила, що ні одної царапинки не було, ні жодної не було, ні синячка, нічого не було.
Мене навіть не це більше здивувало, з тому що я бачив, да, педколектив не готовий до виклику цих дітей.
Я зрозумів.
Директор закладу говорить, вихователі, які поскаржились на дітей, працювати тут більше не будуть. Однак Павленко виправляє керівника. Говорить, проблема не у викладачах чи дітях, а в освітній системі. Уповноважений президента особисто зустрівся з дівчиною, яка зверталась до телевізійників. У Шестаківці вона живе лише півроку. Сюди її привезли зі Знам'янки, а у вересні вона знов повертається у рідне місто, поступає на навчання в училище.
Юрій Павленко говорить, цю дитину просто заплутали. Призначаючи безглузді переїзди, чиновники викликали стрес у сироти.
Поки є стіни і поки є персонал інтернатних закладів, вони, очевидно, будуть затягувати різними способами до себе дітей, аби зберегти робоче місце, аби зберегти, я не знаю, територію, будь-що, тільки не інтереси дитини. Тому сьогодні стоїть завдання активізувати реформу інтернатних закладів.
Разом з Павленком інтернат інспектував губернатор Андрій Ніколаєнко. Керівник області підкреслив, від подібних закладів дітям більше шкоди, ніж допомоги. Якщо дитина закінчує тут середню школу, вона може обрати собі лише одну з 5 професій.
Вона навчається, і ми їй ставимо хрест на все життя, що вона має вивчати, працювати 5 спеціальностей. Це справедливо. Задача, яку сьогодні каже президент, це ми маємо аналізувати. Якщо десь складно батькам, значить ми маємо або їм допомогти, якщо їм дійсно складно, або ми знаємо знайти інший спосіб виховання, не інтернатний, а сімейний будинок сімейного типу, де дитина зможе закінчити звичайну школу.
Крім цього, Юрій Павленко та Андрій Ніколаєнко знайшли у закладі десяток дрібних порушень, наприклад, використання двоповерхових ліжок, заборонених законом. За місяць посадовці пообіцяли перевірити заклад ще раз. Кирило Ющишин, Микола Головко. Погляд.
Обласна прокуратура завершила досудове слідство резонансної справи щодо спроби втечі на гелікоптері з Петрівської колонії. Нагадую, інцидент трапився в середині березня. Тоді пілот гвинтокрила разом із родичем одного із в'язнів намагалися організувати втечу двох засуджених. Зараз усі учасники події знаходяться під вартою. Двоє в'язнів колонії та пасажир гелікоптера підозрюються в втечі з тюрми та вчинення дій, що дезорганізовують роботу установ виконання покарань. Пілоту інкримінують, крім цього, і порушення правил повітряних польотів. Якщо суд доведе вину по всім статтям, йому загрожуватиме ув'язнення на строк до 12 років.
Досудовим слідством встановлено, що пілот на територію колонії летів добровільно і діяв умисно. І фактично пілот припинив під прицілом автомата, але не співучасників злочину, а безпосередньо працівників колонії.
Валерій Кальченко таки склав повноваження голови обласної організації «Батьківщина». Про це політик заявив під час прес-конференції. Там представив і свого наступника. Ним став Олександр Чорноіваненко, депутат обласної ради. Раніше працював в облспоживспілці, обласному пенсійному фонді та був заступником мера. На минулих виборах до Верховної Ради Олександр Чорноіваненко програв регіоналу Віталію Грушевському. Затвердять нового голову на обласній партконференції. Сам Валерій Кальченко не назвав причини своєї відставки, проте зазначив, на пенсію не збирається.
Я не йду на партійну пенсію. Я залишаюсь членом партії. Я вам вже сказав, що я включений до складу політради. І від партії, і від нашої фракції Верховній Ради я залишаюсь куратором Кіровоградської області.
Нагадаю, інформація про відставку Валерія Кальченка з'явилася ще 3 тижні тому, але прес-служба обласної організації назвала її чутками, а сам партієць уникав коментарів. Відставка Валерія Кальченка збіглася за часом з об'єднанням «Батьківщини», «Фронта змін» та партії «Реформи та порядок». Грали у політику цього тижня і у Новоукраїнському районі. Там на фестивалі «Студентська республіка» зібралося 300 студентів з вишів та професійно-технічних закладів Кіровограда. Наметовий табір розгорнули у селі Фурманівка. Учасники поділилися на політичні партії і просували своїх кандидатів на крісло так званого мера. За політичною боротьбою слідкувала Леся Кришко.
Представниця педагогічного університету Олена на студреспубліку приїхала вперше.
Здесь мне очень весело и прикольно, и классно.
3 дні студенти кіровоградських вишів грали у вибори. Учасники імпровізованих партій вчили політологію, лідерство й долали стереотипи.
Гарно співають, ну понятно. Ну, понятно, українці.
Головне завдання гри – посадити свого кандидата у крісло мера. Для цього у хід йшло все – підкуп виборців, підставні кандидатури, популістські обіцянки.
Ідея була спочатку, в першу чергу, навчити молодь передвиборчій агітації, передвиборчій кампанії.
Гроші у студмістечку платили за винахідливість або ж за перемогу у змаганнях.
Есть валюта собственная, то есть они зарабатывают деньги, они играют в экономическую игру.
Щодня студенти влаштовували розваги. Цьогоріч вперше провели мокрі бої.
Студентів навчають, що політики повинні виплескувати свої емоції. Вони вирішили зробити це саме так.
Далі в бій пішли рицарі в обладунках 14 століття. Вага кожного вбрання до 30 кілограм. 2 хвилини і бій завершено. Такими швидкими сутички були і в історії.
Сутички не перевищували декілька хвилин. Спочатку билися одні, від'їжджали, билися інші.
Додаткові бали команди заробили і у вигаданій студентами-попередниками грі «Ногабол».
Первая минута матча, человек теряет ногу, но находит ее обратно. Между ног прокид. Отпала пятка, друзья, все видят, да?
У підсумку трьохденних інтелектуальних та спортивних змагань перемогу у грі вперше за 15 років здобула команда льотної академії. Та суперників це не розчарувало.
Супер, просто супер. Приезжайте, не пожалеете никогда.
Леся Кришко, Олександр Катеруша. Погляд.
Олександрійський центральний ринок знову у центрі скандалу. Підприємці повстали проти нового директора. Причина конфлікту – переобладнання кіосків. Нагадаю, 1,5 роки тому про скандал довкола цього ринку показали сюжет на одному з центральних каналів. Тоді ринок був переданий в оренду приватній компанії, засновниками якої були родичі чиновників з мерії. Журналісти звинуватили міську владу у корупції. Тепер ринок повернули до комунальної власності. Новий директор хоче реконструювати торгівельні майданчики, але продавці знову проти. Чому? Дізнавався Кирило Ющишин.
Ось це Олександрійський ринок. Тут не лише павільйони огороджені парканом. Всі прилеглі вулиці у базарний день заставлені палатками. Саме вони стали причиною непорозумінь між підприємцем і директором. Продавці пояснюють, керівник хоче на цих вулицях побудувати стаціонарні павільйони і заборонити торгівлю з палаток.
Как людям дальше, ну, как они будут дальше жить? Это получается закрывать ЧП, ну как? Просто люди уже совершенно не знают, что им делать.
Здавалося, проблеми як такої і немає. Торгували у палатках, тепер працюватимуть у кіосках. Але не на камеру підприємці кажуть, за нове місце з них хочуть брати по 16 тисяч гривень благодійними внесками.
В том, что это благодійные внески, это неправильно. Они должны как-то ложиться на баланс предприятия, то есть на счет предприятия эти деньги и учитываться суммы, то есть или высчитываться, так как сектора ну, выполняли реконструкцию в свое время, то есть чтобы не было полностью за счет предпринимателей.
Підприємці стверджують, вони не проти реконструкції і впорядкування, але таких грошей не мають. Тим паче, 16 тисяч гривень – це благодійні внески. Тобто збудовані павільйони залишаться у власності ринку. І немає гарантії, що за кілька місяців продавців з них не виженуть.
На мой взгляд, то, что сегодня делается, это, ну, такая временная мера, чтобы заработать деньги на тех людях, которые здесь на этом рынке выживают.
Женщина умерла, бо, значить, у неї була астма, не встигла скоро, вона заїхала з цієї сторони, потикалася, а потім поїхала з другої сторони і не встигли жінку спасти. Я не говорю, що вона померла за те, що тут торгували люди. Я не за це говорю, ну це є теж факт.
Директор ринку наводить свої аргументи. Каже, без реконструкції не можна, адже зараз палатки блокують проїзд до сусідніх будинків. Юрій Нос також спростовує заяви про обов'язкові благодійні внески. Стверджує, будівництво буде фінансуватись з міського бюджету.
Я вам зроблю, ви тільки поможіть. Поможіть мені трошки фінансами, бо в ринку немає фінансів. А ідея, коли я сюди прийшов, сама головна була ідея не підвищувати ринкові послуги. Оце тільки такі гроші. Люди добровільно пишуть заяви.
Однак покупцям до конфлікту діла немає. Люди просять лише зробити базар зручним.
Тут нельзя пройти, как не поставь контейнер, а вода все равно будет стоять. Тут лужа постоянно, оттуда, вот, от входа в рынок бокового, и сюда, тут все время лужа.
В Олександрійській міській раді від коментарів щодо протистояння відмовились. За зверненням підприємців в облдержадміністрації створена комісія, яка має розставити всі крапки над «і» у цій історії. Кирило Ющишин, Микола Головко. Погляд.
Кіровоград влітку залишився без пляжів. Купальний сезон в розпалі, а купатися офіційно в обласному центрі заборонено. Така ситуація повторюється із року в рік. На початку кожного сезону санітарні лікарі забороняють купатися в водоймах, але закривають пляжі лише на папері, оскільки люди все одно приходять туди відпочивати. Інша ситуація в Олександрії. Її жителі мають аж 4 офіційно дозволених і, головне, безпечних пляжів. В яких умовах люди відпочивають біля води, бачила Ольга Склярук.
Ось ця кіровоградська родина щотижня відпочиває на Сугоклеї у парку Перемоги. Кажуть, приїздять заради дітей, хоча мають до цього місця претензії.
Воняет вода, воздух. Дети купаются, конечно, я брезгую.
Камни, потому что иногда вот бьемся ногами. А так-то нормально. Вонницу убрать и камни. Ну, чтобы песочек был, это хорошо.
Підхід до води і є головною небезпекою на пляжі. З залізобетонної брили діти відразу потрапляють на метрову глибину. Та таблички «Купатися заборонено» тут немає.
А ти знаєш, що тут не дозволено купатися, наприклад?
Не знав.
Не боїшся купатися в місці, яке не пристосоване для відпочинку?
Побоююсь трохи.
Це місце не відповідає жодним санітарним нормам, говорить спеціаліст Держсанепідслужби. А тому офіційно такого пляжу не існує.
Ми з вами знаходимося на території парка Перемоги, на пляжі, який ми не можемо назвати, що він придатний для купання, тому що жоден власник не звертався з приводу того, щоб дійсно погодити з органами Держсанепідслужби взагалі правила експлуатації цього пляжу.
Офіційно не існує і Ковалівського пляжу, але тут людно. Місце огородили і поставили ось таку табличку. Кіровоградці скаржаться на бруд, відсутність питної води та кабінок для перевдягання. Та все одно купаються.
Нам путевок не дают. Мы рады этому.
Найбільше поталанило кіровоградцям, що відпочивають біля водойм на Новомиколаївці. Тут базується обласна аварійно-рятувальна служба. Вона і наглядає за відпочивальниками.
Пляж не оборудован, не готов. Должны быть пляж должен 1,80 м для взрослых. Ограждена, хотя бы, ну, бутылочка красного цвета, как буйки. Ограждена зона купания. Должен быть матрос-спасатель, оборудована шлюпка, хотя бы курсировать, смотреть за людьми. Какие-то спасательные жилеты, какой-то круг, где-то что-то должно быть. Вы видите, пляж, ну, чисто дикий.
Окрім цього, має бути обстежене дно та облаштований медичний пункт. Загалом в області лише 16 пляжів мають паспорти, тобто дозволи на експлуатацію. До цього переліку водойми Кіровограда не входять.
Якщо буде відведена земельна ділянка під дану територію, можливо займатися. Але є просто на даний час у нас просто зони відпочинку. Статусу пляжу вони не мають.
Поки кіровоградці чекають на облаштовані пляжі, олександрійці вже відпочивають на таких. Один з них – комунальний, більше відомий як дитячий міський пляж.
Да, великолепно. Мы сколько не приходим, то без конца и охранники, зонтики. То есть вода теплая, чистая. Песочек завезли. Вообще супер.
Цей пляж має паспорт, тобто дозвіл на експлуатацію. Це означає, відповідає усім санітарно-гігієнічним вимогам. Тут безпечна вода та дно акваторії. Є рятувальник. Він слідкує за всім, що відбувається на воді.
ШП пока не было.
А отдых нормальный.
З понад 10 місць відпочинку статус пляжу в Олександрії отримали 4, 3 з яких приватні.
Всі місця купання, які є на сьогодні в місті Олександрії, вони мікробіологічно обстежені. І на всіх місцях купання вода відповідає вимогам. Літо ще не дуже жарке, вода не прогрілася, незважаючи на те, що у нас мілкі водойми. І на сьогодні заборон на купання немає з цієї причини. Але офіційно паспорта оформлені тільки на 4 пляжі.
Коли у Кіровограді з'явиться хоча б один пляж, невідомо. Ситуація незмінна вже з десяток років. Тому кіровоградській родині Махінько, аби безпечно відпочити саме на офіційному пляжі, цього року треба їхати за 70 кілометрів від Кіровограда в Олександрію. Ольга Склярук, Олександр Катеруша, Погляд.
Театр Корифеїв попрощався із глядачами. Щоправда, лише на літо. На закриття театрального сезону кропивничани влаштували прем'єру. Вперше за півстоліття актори театру імені Кропивницького зіграли «Водевіль». На його репетиції побувала Яна Семенюк.
Дебют провінціалки – режисерський дебют і для випускниці університету імені Карпенка Карого Дар'ї. Вона поставила виставу з 20 акторами і такою ж кількістю музичних номерів. Ексклюзив постановки у її перекладі, каже дівчина.
Перевод у нас на украинский язык сделан Кропивницким Марком Лукичем. И очень тяжело найти этот перевод, он существует всего в двух экземплярах.
Актор Микола Ігнатьєв грає у виставі роль графа Зефірова. Герой чоловіка – комічний ловелас. Митець зізнається, за свою кар'єру в театрі у водевілі грає вперше та сподівається, прем'єра припаде глядачам до душі.
Я 20 років працюю в театрі, перший раз в водевілі граю. Так що це дуже хороший жанр, такий легкий, музичний. Глядачу дуже сподобається.
У дебюті провінціалки йдеться про театр. Саме через таку символічність керівники Кіровоградського театру обрали її для закриття найвдалішого за останні роки сезону. За вересень-травень кропивничани організували 6 прем'єр, відіграли майже 200 вистав, а за останні півроку заробили більше мільйона гривень на продажу квитків.
Оці показники, які дійсно ну, гарні, от, це, скажімо так, еквівалент, економічний еквівалент, економічне вираження роботи колективу. Робота є, робота відбувається.
Наступний сезон, обіцяють театрали, буде не менш насиченим. Серед запланованого кілька прем'єрних вистав та щомісячні гастролі колективів з інших міст. Чекають новації і на театральний фестиваль «Вересневі самоцвіти». Цього року його присвятять творчості Івана Карпенка-Карого.
Окрім того, ми готуємо на 28 велике шоу театральне на нашій театральній площі. Це вперше буде в Кіровограді таке, вже є домовлені, все ми робимо. Це 40 Кіловат звука, світло, феєрверки, вогонь і таке інше. Тобто вечірня вистава десь о 21:30 або о 22:00.
Поки театрали анонсують ноу-хау нового сезону, молодий режисер Дар'я обіцяє кіровоградцям не менш цікаве завершення діючого прем'єрним водевілем.
Интересное, очень красочное зрелище с интересной интригой. Когда интереснее следить про то, как происходит, а даже не, а не что происходит.
Після останньої вистави кропивничани повернуться до роботи у вересні.
І на цьому все. Зустрінемося за тиждень. І пам'ятайте, все змінюється на краще.